На Вишенському озері з самого ранку збираються спортсмени. Розпочинається тренування з веслувального спорту. Сюди міська спортивна школа переїхала менше двох місяців тому.
Тут досить гарно, спокійна вода, плюс ще і безпечно для дітей. Озеро не глибоке, десь два-два з половиною метри.
Раніше займалися лише у центрі міста на Південному Бузі. Та вирішили, що популяризувати спорт потрібно і в іншому мікрорайоні. Тож тепер базуються на рятувальній станції.
Сесія Вінницької міської ради в дві тисячі двадцять першому році прийняла рішення про передачу рятувальної станції на Вишнівському озері на баланс дитячо-юнацької спортивної школи номер два, яка культивує водні види спорту.
У цей спорт діти приходять з восьми років. Юні спортсмени кажуть, для них лише в радість поплюскатись у водичці та впіймати рівновагу на байдарках.
Круто, нравиться. Тут можна навчитись плавати на всяких лодках, на байдарках.
Мені дуже подобається плавати, купатися і все таке.
До того ж, у спортивній школі діток навчають не лише веслуванню. Тренування комбінують у собі різні види спорту.
Ми не займаємося тільки одним веслуванням. Ми займаємося і легкою атлетикою, ми займаємося і лижами, ми займаємося і тяжкою атлетикою.
Готують майбутніх чемпіонів і в обласній спортивній школі. Тут тренуються ледь не щодня.
Це стиль життя в першу чергу. Як спорт, це здоров'я, витримка, характер, це силові якості, витривалість, спритність. Це те, що потрібно для дитини.
І вже менш як за тиждень вихованці цієї школи поїдуть на міжнародні змагання.
Кожні змагання, любі, це саме найкраще тренування. І коли я бачу, що хтось отримує якісь там на міжнародних змаганнях медалі, я теж так хочу і думаю, що треба до цього працювати.
Нині триває набір діток у групи, тож приєднатись до тренувань в міській та обласній спортивних школах запрошують як вінничан, так і діток, які переїхали до нашого міста через війну.